Які ми розсилаємо, дев'яносто вісім відсотків станом на сьогодні розісланих повісток, які формуються уже свідомо через реєстр «Оберіг», ми бачимо військовозобов'язаних, дев'яносто вісім відсотків повісток направляються людям, які не платять жодної гривні податків і ніде не зареєстровані як люди, які працюють. Тобто, фактично, пріоритет сьогодні в мобілізації надається людям, які не працюють, безробітні, ну, скажімо так. І, відповідно, основа цього принципу сьогодні вже втілена. Лише два відсотки повісток, відповідно, було надіслано за два останніх місяці людям, які працюють. Це великі кількості, якщо брати в абсолютних цифрах. Велика кількість людей ухиляється, відповідно, від мобілізації, від свого обов'язку захищати батьківщину, але, попри це, ця робота робиться. Зараз, я вже згадував, ми проводимо таку певну, певний аудит критичності підприємств. На жаль, параметри, які існують станом на сьогодні, дали змогу запровадити фрод, певний фрод. Літом ми це побачили, зараз проводимо інвентаризацію, закінчимо її не пізніше, ми плануємо закінчити її скорше, ніж до п'ятнадцятого листопада, і, в принципі, запровадимо вже абсолютно прозорі, дуже чіткі, однозначні, без суб'єктивізму параметри бронювання. Вони не змінять критично ту систему, ту постанову, яка існує, але вони дадуть змогу чіткіше визначати як критичність підприємств, так і необхідність бронювання тих або інших працівників.